Терарія за три хвилини. Обережно, спойлери. Зайти в гру, створити персонажа, створити світ, зрубати дерево, скрафтити верстат, зробити дерев'яну броню, збудувати дім, заселити в дім гіда, знайти печеру, перемогти слимака, знайти скриню, отримати з неї дзеркало, попастися на пастку, зробити піч та ковадло, знайти ще одну скриню, отримати кросівки флеша, знайти серце, накопати смарагди, змайструвати крюк, накопати платину, зробити круту броню, перемогти око Ктулху, заселити дріаду, купити порошок, піти у багрянець, поламати серце, викликати мозок Ктулху, перемогти його, зробити багряну броню, знайти данж, перемогти скелетрона, знайти Мурамасу, зварити зілля обсидіанової шкіри, прокопатися до пекла, накопати каміння, зробити вогняну броню, зробити грань ночі, отримати ляльку гіда, втопити її, знищити стіну плоті, отримати святий молот, знову піти у багрянець, зламати усі алтарі, накопати кобальт, зробити кобальтове кайло, накопати міфріл, зробити міфрілове ковадло, зробити міфрілове кайло, накопати титан, зробити титанову піч, зробити титанову броню, випити зілля гравітації, попасти на повітряний острів, стати ворогом номер один для віверн, зробити крила, призвати винищувача, знищити винищувача, зробити святу броню, зробити святий меч, призвати скелетрона Прайма, знищити його, призвати близнюків, знищити їх, піти в джунглі, знайти фрукт життя, накопати хлорофіт, пустити черепах на м'ясо, зробити черепашу броню, призвати плантеру, перемогти її, знайти данж номер два, отримати призивалку, призвати сонячне затемнення, перемогти Мотрона, вибити меч героя, зробити з нього тера-меч, повернутися в данж, призвати голема, перемогти його, зробити броню жука, повернутися до данжу скелетрона, знайти культистів, принести їх в жертву, перемогти лунатика, розбити туманну колону, розбити сонячну колону, розбити вихрову колону, розбити зоряну колону, бафнутись, призвати лорда місяця, видряпати йому очі. Боже, яка ж тут дискотека на екрані. Перемогти лорда місяця, подивитися титри, отримати портальну гвинтівку, зробити безкінечний портал, погладити котика, вийти з терарії.